Ми прям виїхали до усього. І вже двадцять п'ятого ввечері танки ходили по моїй вулиці, і почалася окупація мого куточку. Я думаю, що якщо б ми залишились, нас би в живих вже не було.
Будинок вцілів?
Будинок вцілів, пограбований, вони забрали дідуся ордени. Я думаю, боже, коло зімкнулося. Я вже з цією країною не маю ніяких зв'язків, просто ніяких.
А рідня там, до речі, є?
Є в Архангельське. І мій брат там купив рушницю, коротше, сидить на дачі і ненавидить всіх.
Ну, це ж
Ну, там своя теж тема, вони проходять.
ненавидить всіх росіян?
Звісно, в мене дуже адекватні родичі, дуже адекватні. Правда, тітушка, мамина зводна сестра, вона такі отряди Путіна, їй вісімдесят шість років, вона з'їхала з глузду, ну це правда, вона постійно з телеком. А мій брат і сестра, вони в повному адекваті. Я вам скажу, що сестра просто кожен рік приїжджала в Україну, вона по три місяці проводила з нами. Ну, їй не треба нічого пояснювати. Тобто вони обидва все розуміють. Я вообще, взагалі, звісно, мрію, щоб її якось звідти витащити колись, але не знаю.